Проект «ЄВідновлення», який надає компенсацію за пошкоджене житло. І станом на сьогодні 89 тисяч 179 родин отримали допомогу в обсязі 8,9 мільярдів гривень, які дозволять їм відновити пошкоджене житло і, відповідно, мати чітке розуміння стабільного даху над головою. Якщо говорити про компенсацію за знищене житло, то станом на сьогодні 8604 родини вже придбали житло на суму 14,4 мільярда гривень. А якщо говорити про перший проект, про компенсацію за пошкоджене, як ви знаєте, ми стабільно його реалізуємо зі Світовим банком, маємо підтримку стабільну, і нещодавно Світовим банком також було прийнято рішення щодо продовження фінансування цього проекту в обсязі 84 мільйона гривень, і наразі ми готуємо внутрішні документи для підписання цього кредиту для реалізації цього проекту. Якщо говорити за проект «Компенсація за знищене житло», тут ми його реалізовуємо з Банком розвитку Ради Європи, і нещодавно було прийнято банком рішення продовжити зазначений проект в обсязі 100 мільйонів євро.